Ось так у нас вже понабухала. Бузок понабухав. У нас моросить дощик. Як гарно. Бачите, дощик іде? Привітаюся з вами. Сьогодні неділя, 30 березня. Яка в нас красота. Дощик іде. Лебідь мені позує. Вийшли пройтися. Просто пройтися. Надія є, але і друг є. Угу. Не вздумай. Краса неймовірна. Який він елегантний. Дурік. Не надоїдає тобі, є? Не фокусується телефон, якщо так швидко. Ще зараз вам покажу. Ось тут лелека ходить. Чорногуз. Сьогодні нема сонечка, квіти не розкриваються. Ось в такому закритому стані знаходяться. Зірничка, чи як вона називається, чи пшінка. А там є відкрита одна.
Класно, подивимося сюди ближче. А мій білок ганяє. Що б хотіла вам зазняти, то не вийде. Дійшла ось до цього ясеня, провірила, чи ще не закладає він трутовіка чешуйчатого, але ще немає. Є тільки старі висять. Там є пташка. Спів такий. Вже коровки у нас вигулюються на пасовищі. Дивіться, яка у нас вже верба. Це тут така геляка лежить на землі. Красиво, дуже красиво. Як природа просипається навесні. Так як дитина народжується, так і природа відновлюється з зими. Тарзан мені предлагає цією кладкою перейти на ту сторону. Ти не сумніваєшся в собі, ні? <laughs> Ну, пробую я. Яка гарна річечка у нас маленька. Мілка вже, правда. Але дякувати, що ще не пересохла. А. Вирішив в кадр попасти, да?
Зараз покажу, що я знайшла. Я тут роки не була, знаю, що в дитинстві ходили. Тут вона росте. Ось така одинока квіточка. А ні, дві їх тут є. Занесена в червону книгу. Дуже мило. Сьогодні я вирішила по такому пагорбі полазити, а можливо знайду, як це в мене степові, сморчки степові. І тут ось дивіться, вона ось така гарненька лізить, я ще знайшла. Сон-травичка, роса на ній. Ай, ай, дерево зачепила. Бачайте? Є ось такі красуні. Попіднімали голівки. Де-не-де нема масовості. Колись тут їх було більше. Набагато. Є ще пуплях. Ну. Подивимося, чи ще ми щось знайдемо цікаве тут, на цьому пагорбі. Якщо так ось походити пагорбом, дуже внимательно подивитися, то можна понаходити їх. Дивіться, це перецвивше, так я вже зрозуміла. А ось бутон. Тільки-тільки буде зацвітати. Трішки пройшлися і ось знову є така краса зустрічає нас. Чебрець ось рядишком є. Ключ десь летить. Де він, що нам показати, небо захмарене. Не видно. Груша. Дика груша.
Що це за краса? Зараз я вам порівняю з ось моїм ногтком. Яке воно маленьке. Що ж я знайшла? Дивіться, скільки їх тут є. То поодинці, поодинці. А це ось на схилі є. Дивіться, яка гарна краса. Які квіти, які квіти, який колір, да? Там ще є. О, тут цілий схил їх. А я не бачила. Вони ще тільки зацвітають. От якби сьогодні була сонячна погода, ми би з вами насолодилися цією красою сповна. Так вони попускали свої голівки. Видно вам, да? Ой. Ось тільки пробивається. Є, слава Богу, є. Я думала, що вони, Боже, туди он скільки. Ой. Тарзан, ти бачиш, яка красота? Неймовірно. Ох, приємно, дуже приємно, що вони ще є. Не звелися. Це у нас такий кусочок є краси. Дуже гарно. Да? Пахнуть? Ні.
Не знаю, як ця рослинка називається, може ви підскажете, але ж також зацвітає жовтеньким кольором. Коврики такі тут. Тут ще не видно квіту, тільки бутончики. Ось які цвітає, яка маленька, така ніжна, ніжна. Що це грицики так зацвіли, але неможливо. Ні, це не грицики. У грициків не такі листочки. Зливаються в такий коврик біленький. Вітер. Вітерець. Перший вид грибів на сьогодні <laughs> дощовики. Вже час я гуляю. Не бачу більше ніяких признаків грибочків. Холодно у нас сьогодні. Покажу вам трошки краєвидів.
А тут була внизу, попри водичку, самоглива. Ось так, так, так. На цьому дереві. Не тільки одні трутовики тут є, а ще й глива була. Ви не знаєте, як мені впасти сюди, ні? В цю воду. Там є ще. Значить, ще одне буде дерево з гливою на замітку. Знайшла ще один пень з трутовиком лускатим. Дивіться, який старий. Будемо мати на замітку, що він тут росте. Бачите, скільки його тут було? Треба буде прийти подивитися десь через місяць. Можливо, закладе нові. Якраз травень місяць, початок травня буде. Такий ясень великий. Сухий, старий. Йдемо додому. Йдемо. Неймовірний спокій. І знову знахідка у нас є. Звісно, не їстівні поки, але ми знову знайшли місце з лангерманією. Ось таких два. Показати вам поближче, що це лангерманія. Ще в оболонці. Зараз я її... А, тут ще шиповник зробив. Вибачайте, зараз я вам переверну її.
Угу, спори є, розсипаються. Місце приросту. Будемо знати, що вона тут є. Можливо, може. Ай! Ось так. Може бути в цьому році. Так, це не все. Так, чіпляюсь тут. Ось тих дві. І ще я побачила там одну. Так, це вона. Можливо, буде труситися відео, але. Да, така невеличка. Вона. Іду. <laughs> Знайшла нову кладку для себе. Попробуємо зараз. Тільки без телефону. Нижче, гілякою нижче йди. Нижче гілякою. Давай. Ти сюди не перейдеш. Іду допомагати йому. Ось так уже. Ото ж лідерство, да? Ось яка у нас живність маленька. Вівці. Угу. Гуси б'ються. Гусаки не годні поділитися. Пішов. <laughs> Добіг до кладки, вербою не пішов. Да? Да. Всім пока-пока. Ми направляємося додому. Все, прогулялися, да? Прогулялися. Всім гарного дня.